Далі корисна і цікава інформація про те, як вибрати все необхідне для лижного відпочинку, щоб на курорті без проблем насолоджуватися веселим катанням на лижах.
Вирушаючи на гірськолижний курорт, не забувайте, білий пухнастий сніжок буває лише за морозної погоди. Тож заздалегідь потрібно подбати про зручний теплий одяг, а розпочати варто зі спеціальної термобілизни.
Термобілизна вибирається так, як і весь одяг, по розміру. Термобілизна – це обов'язкова складова одягу лижника. А, значить, основна її функція – виводити вологу і зберігати тіло сухим. А, є термобілизна звичайна, тоненька, не розрахована на е, досить стійкі холодні морози. І є е, термобілизна із домішками шерсті.
А яка краще? Що мені підійде?
Е, Думаю, жінки більш теплолюбиві, тому жінкам більше підійде із шерстю. Вона, крім того, що виводить вологу, гарно зберігає тепло.
Ще одна необхідна річ – фліс. Основна функція цієї кофтинки – зберігати внутрішнє тепло. Тепер можна переходити і до вибору куртки та штанів. Якщо ви їдете вперше і плануєте провести на курорті не більше тижня, то принципової різниці, яку торгову марку ви оберете, немає. Однак, чим куртка дорожча, тим надійніший захист від води і снігу вона має.
Є свого роду специфічний утеплювач. А, крім того, що всередині існує тоненький синтетичний утеплювач, а, от на спині є воскова капсула. А, частинки, воскові частинки е, при нагріванні, тобто коли ви катаєтесь, ці частинки нагріваються. Коли ви знаходитесь в пасивному стані, піднімаєтесь на підйомнику, що просто стоїте там е, перед спуском, ці частинки тепло повертають назад вашому тілу.
Для тих, хто стежить за модою, є спеціальні гламурні костюми. Вони, звичайно, на порядок дорожчі, проте оздоблені вишивкою та дорогим хутром. Однак в гонитві за модою не забувайте, хоча білий костюм безперечно виглядає ефектно, в ньому дуже легко загубитися серед снігу.
В білих куртках, як правило, існують рекодатчики. Рекодатчик – це маленька пластинка, за допомогою якої вас буде набагато легше знайти, раптом ви загубитеся в горах. Штани, як правило, всі йдуть із підтяжками. Вони йдуть з завишеною талією, захищають вашу спинку від вітру і від снігу. І, крім того, на підтяжках вони не будуть опускатись, і сніг теж не буде западати всередину.
Тож, костюм обрали, не забули і про шапочку, рукавички і спеціальні шкарпетки, залишається найголовніше – лижі. Та спочатку зверніться до консультанта за допомогою у виборі спеціальних лижних чобітків.
Отличаются все ботиночки по жесткости, то есть есть э, одни производители пишут жесткость как бы от одного до двенадцати, одни от десяти до ста двадцати, в принципе, это коэффициент друг к другу. Ботинки еще отличаются по застежкам, так называемым баклям. То есть есть бакли пластик, есть бакли металл. То есть как бы в чем отличие? В принципе, пластик идет тоже морозостойкий, ударопрочный, но если кто-то налетит лыжи, можно их просто на морозе разбить. То есть металл будет всегда надежнее. Потом бывает отличие как бы переключатели ходьба-езда. То есть при том, когда вы просто где-то поднимаетесь на подъемник, вы включаете себе на ходьбу, ботинок становится чуть мягче вот в продольном направлении. То есть немножко расслабляется голеностоп и мышцы голенища. Когда катаетесь, ставите на положение ски, то есть катание, они будут жесткими.
Найголовнішим критерієм має стати комфорт, хоча, чесно кажучи, одразу зрозуміти, чи зручно вашим ніжкам, неможливо. Тому одягайте спеціальні вологопоглинаючі шкарпетки із завищеним голенищем і походіть в чоботях хвилин двадцять. Якраз матимете час нарешті обрати лижі. До речі, існують суто жіночі моделі. Вони легші, яскраво розмальовані, а найголовніше – кріплення у них зміщене спеціально під жіночий центр тяжіння.
Для начала, в принципе, лыжи советуются обычно мягкие, то есть которые прощают ошибки. Немножко, можно сказать, они будут помягче в своих двух характеристиках. Это продольной жесткости и жесткости на скручивание. То есть при любом неловком движении они не точно так максимально будут передавать усилия, то есть вы будете ехать все-таки прямо, а не улетать куда-то в сторону. Но если будете смотреть как бы на несколько сезонов вперед, можно лыжу взять средней жесткости, подобрать, чтобы, ну, со взглядом в будущее, можно сказать так. Еще нюанс такой немаловажный в лыжах – это крепление. То есть в любых креплениях как бы они предназначены не просто для передачи усилий на кант, то есть для управления лыжей, но и максимально для безопасности. Каждое крепление имеет свою шкалу так называемого отстрела. То есть при максимальной, при максимальном риске повредить вашу ногу, ботинок просто отстреливается, и вы просто падаете без лыжи. Кроме того, лыжи, в принципе, подбираются кроме жесткости еще по длине, то есть по росту человека и по длине самой лыжи. И обязательно именно смотреть на анатомические особенности, то есть на вес. Если у человека, как бы немножко, можно сказать, вес превышает норму, ему можно подбирать лыжу чуть подлиннее и, соответственно, пожестче. Если вес идет в стандарте, лыжи подбираются где-то до подбородочка, максимум до носа, то есть в зависимости тоже от э, стиля катания.
Не забудьте і про спеціальний шолом. Аби він захистив від ударів, він має щільно прилягати до голови. Ну яке ж катання на лижах без паличок? А вибирають їх так. Якщо ваша зігнута у лікті рука, яка тримає палицю, утворить кут дев'яносто градусів, це саме те, що вам потрібно. Ось така от гірськолижна екіпіровка обійдеться вам приблизно в одинадцять тисяч гривень. І це при цьому не забувайте, що вам ще необхідно купити квиток на гірськолижний курорт.
Перші згадки про лижі з'явилися ще в наскальних малюнках кам'яного віку. Вони були знайдені нещодавно в Арктиці. Там на стінах багатьох печер зображені мисливці, які на лижах полювали за дичиною. Загалом історія лиж нараховує майже чотири тисячі п'ятсот років, але тільки у кінці дев'ятнадцятого століття їх почали застосовувати альпіністи для спусків з гірських вершин. Так народився гірськолижний спорт, нині один з найпопулярніших видів спорту у світі.
Одеваем лыжи. Носочек прямо, пяточку нажал.
А де мої палиці?
Они тебе сейчас не нужны. Мы сейчас должны разобраться с ногами. Ты должен зафиксироваться на склоне кантами. Попробуй подняться лесенкой. Самое главное не закрепощаться и равномерно держ- держать э, вес тела на двух ногах и не пугаться скорости, смотреть все время вперед и не смотреть себе под ноги. Сейчас мы будем с тобой учиться тормозить и спускаться при помощи плуга. Носочки мы ставим поближе друг к другу, а пяточки шире. Чем шире ты делаешь пяточки, тем быстрее ты остановишься. Увеличивай чуть-чуть скорость. Коленочки подай вперед. Отлично, отлично. Две ноги, вес тела на двух ногах равномерно. И затормозил.
Опа!